Обіцянки-цяцянки, які так і не були виконані. Вітаю вас, шановні друзі. Розкажу вам сьогодні про дві брехні, які розганяли українські пропагандони, але які в результаті так і не вистрілили. Перша брехня – це те, що недопрезидент Зеленський, точніше нелегітимний президент Зеленський, казав, що в Польщі будуть сформовані добровольчі батальйони серед українців. Тобто ті, хто бояться їхати в Україну, бо думають, що їх одразу закинуть на фронт, вони можуть пройти військову підготовку в Польщі і вже маючи якусь певну там військову професію, відправляться воювати і захищати батьківщину. Але не так склалося, як гадалося. Поляки сказали, що не можуть вони набрати жодного добровольчого батальйону, тому що бажаючих просто немає. Інша ініціатива – це було вже в Україні, Івано-Франківська область, а саме місто Івано-Франківськ, де мер цього міста Марцинків пропонував запровадити мовну інспекцію, тобто мовні патрулі, які будуть ходити і слухати, хто якою мовою розмовляє. І якщо вони почують, що хтось буде розмовляти російською мовою, то вони будуть робити зауваження або викликати поліцію там, і так далі, і тому подібне. Ну, схоже, що Марцинків не знає, що таке Конституція України, а саме 10 стаття Конституції України, тому він живе за своїми правилами, за своїми законами. Більше того, він навіть заявляв, що вже є 70 добровольців, які готові ходити і вишукувати, винюхувати, хто ж там розмовляє не українською мовою. Але знову ж таки цей план провалився. Як пояснює Івано-Франківська мерія, жоден доброволець не погодився вступати в ряди оцього мовного патруля. І саме головне, що вони там вказують, що на все це не було списано жодної копійки із бюджету. Тобто, іншими словами, безкоштовно ніхто не хоче цим займатися. І хоча з одного боку я вважаю, що це абсолютно дебільна була ініціатива з цими мовними патрулями, з іншого боку, як бачите, без грошей патріотизм не працює. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.